Друзі, дивіться, ще буде така невеличка інформація, що стосовно автомобілів, продажі, покупки. Може, вам по Олександрії, по Кіровоградській області треба може купити автомобіль, ви хочете придбати. Можете заказати перевірку, якби, дивіться, друзі, займаюся автопідбором, перевіркою автомобілів по площадкам, які стоять. Тобто в Авторіа домовлюся, якщо ви з іншого міста, домовлюся, дивіться, друзі, з продавцем, зустрінуся, перевірю, надам вам повністю весь відеозвіт, відеоогляд за автомобіль. Так що і ви будете вже мати якби інформацію і вже задумаєтесь, чи стоїть вам їхати за цим автомобілем, ну, розглядати його чи ні. Тобто, щоб і ви не тратите кошти, і ціна адекватна за перевірку автомобіля. Так що телефони будуть в описі під відео. Вдруг що, телефонуйте, звертайтеся. По Кіровоградській області, можливо, і в другій області можна перевірити, Полтавська, Черкаська, які там недалеко, Дніпропетровська. Ну, все за домовленості, друзі. Так що, отака у нас бюджетна апаратура на сьогодні на продажі. Ну, я думаю, що він довго не затримається. А з вас підписочка, лайкосик. І всім миру і добра, друзі. Телефонуйте, цікавтеся.